Повторення закону, 27 розділ. І наказав Мойсей та Ізраїлеві старші народові, говорячи: додержуйте всіх заповідей, що я сьогодні наказую вам. І станеться того дня, коли ви перейдете Йордан до того краю, що дає тобі Господь Бог твій, то поставиш собі велике каміння і повапниш їх вапном, і понаписуєш на них усі слова цього закону, коли перейдеш, щоб увійшов ти до того краю, що Господь Бог твій дає тобі. Край, що тече молоком та медом, як промовляв був Господь Бог батьків твоїх до тебе. І станеться, коли ви перейдете Йордан, поставите те каміння, що я наказую вам сьогодні, на горі Евал, і повапнете їх вапном. І збудуєш там жертівника для Господа Бога свого, жертівника з каміння, не піднесеш над ним заліза. З нетесаного каменя збудуєш жертівника Господа, Бога свого, і принесеш на ньому цілопалення Господеві, Богові своєму. І принесеш на жертву мирні жертви, і будеш там їсти, і будеш тішитися перед лицем Господа, Бога свого. І напишеш на тих каміннях усі слова цього закону дуже виразно. І промовляв Мойсей та всі священники Левити до всього Ізраїля, говорячи: Уважай та слухай, Ізраїлю, ти цього дня став народом Господа, Бога свого. І будеш ти слухатися Господа, Бога свого, і будеш виконувати заповіді Його та постанови Його, що я наказую тобі сьогодні. І наказав Мойсей того дня народові, говорячи: Оці стануть на горі Гізарім, щоб благословляти народ, коли ви перейдете Йордан, Симеон, і Левій, і Юда, і Ісахар, і Йосип, і Веніамин. А оці стануть для клятви на горі Евал, Рувим, Гад, і Асир, і Завулон, Дан і Нефталим. І відповідять левити і скажуть до всіх Ізраїлевих мужів сильним голосом: Проклята людина, що зробить боввана різаного або литого, гидоту для Господа, чин різьбарських рук, і поставить таємно. І відповість увесь народ та й скаже Амінь. Проклятий той, хто легковажить свого батька та свою матір, а весь народ скаже Амінь. Проклятий, хто пересуває межу свого ближнього, а весь народ скаже Амінь. Проклятий, хто робить блудячим сліпого в дорозі, а весь народ скаже Амінь. Проклятий, хто перекручує право приходька, сироти та вдови, а весь народ скаже Амінь. Проклятий, хто лягає з жінкою батька свого, бо відкрив він подолка одежі свого батька, а весь народ скаже Амінь. Проклятий, хто лягає з усяким скотом, а весь народ скаже Амінь. Проклятий, хто лягає з сестрою своєю, дочкою свого батька або дочкою своєї матері, а весь народ скаже Амінь. Проклятий, хто лягає з тещею своєю, а весь народ скаже Амінь. Проклятий, хто вбиває свого ближнього потаємно, а весь народ скаже Амінь. Проклятий, хто бере підкупа, щоб забити кого, проляти кров неповинну, а весь народ скаже Амінь. Проклятий, хто не дотримує слів цього закону, щоб виконувати їх, а весь народ скаже Амінь.